Служба безпеки провела спецоперацію щодо нейтралізації ще одного керівника терористичної організації ЛНР. У 2014 році він брав участь у бойових діях проти українських військ на сході нашої держави. В результаті багатоетапних слідчо-оперативних дій на Київщині затримано колишнього ватажка бойовиків із позивним «Сотий». Після подій 2014 року він переховувався від правосуддя, зокрема у тимчасово окупованих районах України. При цьому остаточно залягти на дно вирішив на Київщині, де його уже зараз затримала СБУ. Зловмисник входив до керівного складу окупаційної адміністрації захопленого Луганська і перебував на прямому зв'язку із кадровими співробітниками російських спецслужб. Саме за їх протекції його призначили помощником министра мвд лнр і командиром штурмового підрозділу специального отряда быстрого реагирования, більш відомого як філіал російського СОБР. Перебуваючи на посадах, він координував злочинні дії із представниками центральних підрозділів російських спецслужб. Для цього регулярно зустрічався з ними на території тимчасово окупованого Криму. На виконання ворожих завдань у 2014 році він командував групами бойовиків під час захоплення адмінбудівлі Луганського управління СБУ. Також він збирав персональні дані співробітників Служби безпеки в Донецькій та Луганській областях. Отримані відомості планував передати агресору для підготовки диверсій проти українських захисників. Крім того, зловмисник створив розгалужену мережу ворожих інформаторів, які здавали йому місця дислокації та переміщення підрозділів антитерористичної операції на сході України. Про одержані відомості доповідав російським кураторам і колишнім ватажкам бойовиків. Серед них глава парламента ЛНР Олексій Карякін, міністр МВД ЛНР Ігор Корнет, а також воєнний комендант захопленого Луганська Сергій Грачов із позивним «Грач». Зафіксовано факти передачі ворогу закритих даних щодо руху колон з військовою технікою сил АТО в районах Сєвєродонецька, Лисичанська і Сватова. Одержані розвіддані агресор використовував для підготовки засідок і обстрілу українських підрозділів. Також бойовик здійснював охорону громадян РФ, які у 2014 році приїхали на українську Луганщину і Донеччину для проведення фейкових референдумів, в результаті яких були проголошені ЛНР і ДНР. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили затриманому про підозру за частиною 1 статті 258 прим. 3, а це створення терористичної групи чи терористичної організації. Вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Санкція статті передбачає покарання до 15 років ув'язнення.
Алло, слышишь, Орел, звонил сейчас человек, Александр, там информатор, да? Через Айдар пиздует, говорит, очень много танков, БТРов и люди, и машины с людьми.
Да, это она вчера с Северодонецка, с Лисичанска эта колонна шла.
Да, все правильно.
Они, видно, где-то под Айдаром передохнули. Ну, слава богу. А может человек проследить, где она выставится?
Давай я спрошу. Сереж, вот только что позвонили опять, да?
Ага.
8 беттеров, 8 КАМАЗов тентованных, в основном с людьми. Одна небольшая, говорят, какая-то пушка, блядь, с коротким стволом, понял? И один длинномер неизвестно с чем.
Ага.
Ушли в сторону Айдара.
Нужен список, у нас списка этого нет здесь. Список, может быть, у твоих товарищей есть. Всех СБУшников, которые служили в Луганске или Луганской области, если есть такой список.
Угу.
А еще лучше, ну вот список, потом, конечно, лучше было личные, ну, ты понял, личные дела, но этого вряд ли, наверное, будет. И список, если можно, те, которые работают сейчас у нас.
4 человека, россияне, понял, предложили даже пулемет. Торги дошли до пулемета.
Нихуя себе. Жень, ну берем, нам вооружаться надо чем-то, блядь, елки-палки, блядь.
Вот как-то
И окопы некому копать уже, блядь.
да?
Ну а что делать, блядь?
Ну, я вот приеду, я уже сегодня выезжаю из Крыма, я тебе подгоню человека 3 или 4 подгоню. Ярых этих самых укров, я тебе загоню на окопы, понял?